Всім привіт! Сьогодні я підготувала для вас новий майстер-клас на отаку от силяночку. Силяночка робиться дуже просто і швидко. Вона є не широка. Сіточка в нас буде однотонна. Я використовувала чеський бісер 23 980 10 розміру. Ви, звичайно, можете за основу брати будь-який бісер, який вам подобається. Весь задум цієї силянки якраз в тому, що тут ви можете дати волю своїй фантазії. Тобто на кінці силянки я робила ось такі зубчики. Для них я брала, у мене десь є отакі чеські намистини. І в одній пачечці 2,5 грами, і щоб ви розуміли, я навіть не всю пачечку використала, але вони дуже-дуже легенькі, пластмасові, тому я думаю, що саме через це. Тобто один ромбик крайній у нас буде без хвостика, інший з хвостиком, один без хвостика, інший з хвостиком. І виходить отак оригінально воно потім дивиться. А після цього, коли ми з вами зробимо ось таку сіточку, основу, я вам покажу, як пришивати різні камінчики. Тобто ви дістаєте все, що у вас є, будь-які компоненти, які маєте в наявності. Можете навіть спочатку прикласти до силянки, подивитися, як воно буде, тоді вже пришивати. Тобто даєте повністю волю своїй фантазії. Ну, вона може вийти у вас зовсім-зовсім інакше. І це класно. Намистин у мене взагалі, як бачите, пішло зовсім небагато, трішки таких, трішки таких. От що було, то дістала, то пришила. Результатом дуже задоволена, тому що, незважаючи на всю простоту роботи, силянка вийшла дуже елегантною, дуже шикарною. Я спочатку вагалась, думала робити в чорно-червоних тонах чи в блакитно-жовтих, але зупинилася от на чорно-червоних, бо в мене були такі сердечка саме червоного кольору. Можливо, з часом я зроблю ще й в жовто-блакитних тонах. Я думаю, що, в принципі, в будь-яких тонах, там навіть, наприклад, в коричневих вона буде гарно дивитися. Я й кажу, що тут гра вашої фантазії і можна створювати отаку неймовірну красу. Також я вам покажу, як сходити на кут, як пришити застібку. Застібка не обов'язково повинна бути така, як у мене також, яку маєте в наявності. Сама силянка навіть з компонентами пришитими у мене вийшла не важка, тому якщо у вас навіть є маленький карабінчик, він підійде.
Плести будемо ажурним плетінням, з ним ми вже з вами знайомі. Тому давайте будемо переходити до нашої роботи. Я бажаю вам успіхів та рівних намистин. І так, для початку ми будемо робити саму основу, наше полотно, силяночку. Вона у нас буде складатися з трьох ромбиків в довжину, і кожен ромбик у нас буде на 5 бісерин. Набираємо на нашу ниточку 24 бісерини. Тоді підтягуємо до нашого кінчика. Кінчик залишайте трохи довший, щоб потім можна було зійти на кут, якщо ви будете сходити. Якщо ні, то залишайте трохи коротшим, аби пришити собі застібку, тобто, як вам більше подобається. Далі ми відраховуємо від початку, тобто ось тут у нас іде наш кінчик. Від початку, від першої бісерини, яку ми набирали, ми відраховуємо 13 бісерин і в 13-ту бісерину зі сторони ось цієї робочої нитки вгору, в сторону нашого кінчика ми повертаємося, щоб у нас вийшла наша петелечка, наш ромбик. Отак у нас має виглядати зараз наша робота. Тоді ми з вами набираємо ще 5 бісерин. І раз ми набрали 5 бісерин, то, як завжди, ми робимо 5 бісерин, пропускаємо, а в шосту бісерину знову в сторону кінчика ми повертаємося. Підтягнули. Знову набираємо 5 бісерин. І знову нам потрібно 5 пропустити, в шосту пройти. Це якраз наша найперша бісеринка, яку ми набирали. Як я і казала, в нас вийшло 3 ромбики в довжину. Отак. Тепер ми ниточку нашу робочу і кінчик, який ми залишили, між собою зав'язуємо на 2 вузлики. Перший і другий.
Далі ми з вами набираємо знову 5 бісерин. І тепер дивимося. Ось цю верхню бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Ми не рахуємо ті бісерини, з яких в нас виходить ниточка. Рахуємо наступні. Перша, друга, а в третю ми ось так згори вниз повертаємося. Тому що наші ромбики складаються з 5 бісерин, третя бісерина у нас посередині, відповідно, ми завжди повинні проходити всередину нашого ромбика. Середня бісерина то є третя. Знову набираємо 5 бісерин і знову дивимося. 5 набрали і рахуємо так, або ми пропускаємо 5 бісерин, проходимо в шосту, тобто не рахуючи ось знову таки ось цю бісерину, з якої виходить у нас ниточка, в нас іде 1, 2, 3, 4, 5. І ось це шоста бісерина, в яку ми повинні пройти. Або, якщо вам простіше, то рахуємо просто ось другий ромбик, куди ми повинні проходити. Перша, друга, третя. В третю бісерину ми проходимо. Тобто, як вам зручніше, так і рахуєте. Далі набираємо знову 5 бісерин. І знову, або ви відраховуєте 5 бісерин після бісерини, з якої виходить нитка, бо її ми не рахуємо. Або ось ваш крайній ромбик, і тут 1, 2, 3, в третю бісерину проходите. Так, опустилися донизу ми з вами. Тепер набираємо ще 3 бісерини. Тоді я набираю свою таку намистинку. Якщо у вас нема намистинки, ви можете використовувати бісер, наприклад, там 8, 9 розміру, який буде трішки більший, ніж звичайний чорний. Або можете взяти взагалі будь-яку іншу намистину, іншої форми. Тобто це не грає ролі. Можете навіть, в принципі, брати так само чорний 10 розміру і просто давати замість цієї намистини ще одну чорну 10 розміру. І потім ми цю намистину чи в бісерину, що у вас тут є, ми пропускаємо. От ми її не чіпаємо, а через попередню бісерину перед нею ми знизу вгору повертаємося. І маємо, бачите, хвостика. Ось такий от. Тоді знову набираємо 5 бісерин.
І проходимо або в шосту, або якщо ви рахуєте в ромбику, то в третю. Знову набираємо 5 бісерин і знову проходимо в шосту або в третю в ромбику. Тобто в серединку наступного ромбика ми повинні попасти. І тепер ще раз набираємо 5 бісерин і проходимо ось сюди, або в третю бісерину, або в шосту, залежно від того, як ви рахуєте. І зверху наш оцей от поясочок, тут він у нас завжди буде мати дві бісеринки. Знову набираємо 5 бісерин і тепер будемо в черговий раз опускатися вниз. Знову першу бісерину, з якої виходить нитка, ми не рахуємо, проходимо в третю бісерину. Згори вниз проходимо в напрямку, бо ми опускаємось донизу. Тоді набираємо 5 бісерин і проходимо в серединку наступного ромбика. Ще раз набираємо 5 бісерин, проходимо в серединку наступного ромбика. Тепер у нас буде йти ромбик без підвісочки, вони у нас будуть чергуватися, значить ми набираємо 8 бісерин, бо нема хвостика, і будемо повертатися знизу вгору, так само через серединку ромбика, тобто через, ми знову не рахуємо, зараз я поправлю собі тут бісер на голочці, покажу вам. Ми знову не рахуємо оцю бісерину, з якої в нас виходить зараз ниточка. Ми рахуємо ось 1, 2, 3, тобто третя середня бісеринка в нашому ромбику, ми через неї знизу вгору повертаємося, підтягуємо. І у нас от вийшов такий ромбик без хвостика. Тепер набираємо знову 5 бісерин і знову проходимо в серединку наступного ромбика, піднімаємося вгору. Ще раз набираємо 5 бісерин і знову проходимо в серединку третю бісерину.
Ще раз набираємо 5 бісерин і опускаємось донизу. Знову в третю бісеринку проходимо. Не забуваємо, що ми не рахуємо бісеринку, з якої виходить нитка. 5 бісерин набираємо. Проходимо в серединку наступного нашого ромбика. Тоді набираємо ще раз 5 бісерин і проходимо знову в серединку наступного ромбика, тобто в третю бісеринку, ну або в шосту, якщо ви так рахуєте згори. Далі ми набираємо з вами 3 бісерини і тоді одну намистину, чи що у вас є. Підтягуємо до нашої роботи. Знову робимо хвостик, пропускаємо ось цю набрану намистину, а через бісерину перед нею ми знизу вгору повертаємося. Набираємо 5 бісерин тепер. І знову в бісерину в третю, посередині нашого ромбика ми повертаємося знизу вгору. Далі набираємо 5 бісерин і так само проходимо в середину наступного ромбика, тобто в третю бісерину. Тепер нам потрібно набрати знову 5 бісерин і знову в третю бісерину проходимо, ну або в шосту. Залежно, чи ви рахуєте по ромбиках, чи від того місця, звідки у вас виходить ваша ниточка. 5 бісерин набираємо і опускаємося вниз, проходимо в третю бісерину. Ще раз набираємо 5 бісерин. Знову проходимо в третю бісерину в середину ромбика, ну або в шосту.
Тепер знову набираємо 5 бісерин, знову в середину ромбика проходимо. І зараз у нас буде йти ромбик без хвостика, тому ми набираємо 8 бісерин. І повертаємось так само через третю бісерину ми проходимо знизу вгору. Підтягнули, набираємо 5 бісерин, проходимо через серединку нашого ромбика, знову набираємо 5 бісерин і через серединку нашого ромбика проходимо. Бачите, у нас зверху виходить оцей от верхній поясочок, завжди у нас по дві бісеринки між нашими ромбиками. Ось вони. Якщо у вас так само виходить, значить ви все робите правильно. Тепер набираємо 5 бісерин і будемо опускатися донизу йти. Знову в третю бісерину проходимо. Ще 5 бісерин набираємо і проходимо в серединку наступного ромбика. 5 бісерин набрали знову. Знову проходимо серединку наступного ромбика, тобто це або третя бісеринка в ромбику, або шоста, якщо ви рахуєте від моменту, де виходить ваша ниточка. Набираємо 3 бісерини, намистину, підтягуємо весь набір до нашої роботи. Намистину залишаємо в спокої, а через першу бісерину після неї ми отак знизу вгору знову повертаємось, утворюється у нас хвостик. Тоді набираємо 5 бісерин, проходимо в серединку нашого ромбика.
Знову набираємо 5 бісерин. І знову в серединку ромбика. Ще раз 5 бісерин. В серединку наступного ромбика. Опинилися ми з вами знову вгорі. Як бачите, робота простенька, швиденька. Набираємо 5 бісерин, опускаємося вниз, в третю бісеринку проходимо. Знову 5 бісерин набрали. Проходимо в серединку наступного ромбика. Ще 5 бісерин набрали. Пройшли в серединку нашого ромбика. Був хвостик, значить зараз буде ромбик без хвостика, тому нам потрібно набрати 8 бісерин. І повертаємося вгору, проходимо через серединку нашого ромбика. Тоді набираємо 5 бісерин і проходимо знову в серединку нашого наступного ромбика. Піднімаємося вгору потихеньку. От ще один раз набираємо 5 бісерин і зараз знову будемо вгорі. Проходимо в серединку нашого ромбика. Тепер спускаємося, набираємо 5 бісерин, проходимо в серединку нашого ромбика, в третю бісерину, підтягуємо. Далі набираємо знову 5 бісерин, проходимо в серединку наступного ромбика. Тепер ще раз 5 бісерин. Знову проходимо в серединку наступного ромбика, ну, в третю, в шосту бісерину, як ви там рахуєте.
І тепер нам потрібно знову робити хвостик. Для цього ми набираємо 3 бісерини і одну намистину. Підтягуємо весь набір до нашої роботи. Намистину ми з вами, як завжди, пропускаємо, не чіпаємо, а через бісерину перед нею ми отак знизу вгору проходимо і повертаємось. Отак. Повернулися, маємо хвостик, набираємо 5 бісерин. Проходимо в серединку нашого ромбика, ще раз набираємо 5 бісерин, в серединку наступного ромбика проходимо. І тепер знову набираємо 5 бісерин, знову в серединку нашого ромбика, вгорі ми опинилися в черговий раз, набираємо 5 бісерин і опускаємось, проходимо через серединку, через третю бісерину нашого першого ромбика. Так, згори вниз пройшли, набираємо 5 бісерин, проходимо в серединку наступного ромбика згори вниз. Ще один раз нам потрібно набрати 5 бісерин і проходимо в серединку нашого третього ромбика. Далі робимо ромбик без хвостика, тому набираємо 8 бісерин. І будемо повертатися вгору, знизу вгору проходимо через серединку ось цього першого ромбика внизу. Тоді набираємо 5 бісерин, проходимо в серединку наступного ромбика, ще раз 5 бісерин, пройшли в серединку останнього ромбика, тобто повернулися знову нагору. І я думаю, що принцип роботи ви вже зрозуміли, тому продовжуєте роботу самостійно, робите потрібну вам довжину. І в наступній частині я покажу вам, як сходити на кут і пришивати застібку. Я дякую всім за увагу.